Друзі, всім привіт! І так, починаємо сьогодні новий проект. Вже давно мав почати, але все ніяк так. То морози, то дощі, то погода нельотна, то ще якась то його срака мотика. І ніяк воно ніфіга не вийшло. Але треба робити, відповідно, тому що я вже підготовчі роботи давно зробив. Про новий проект я вам ще на старому каналі казав, що буду починати новий проект. І так воно трошки це все діло стало на паузу. От, але дійшла черга і відповідно починаємо продовжувати. І ви подумаєте, що це, напевно, Тоха зараз рішив покататися на роликових коньках. <laughs> Ні, ніфіга, друзі. Це я замовили ми таке діло. Будемо ставити, друзі, там в районі башні відкатні ворота. От прийшов комплект всіх профільних труб, роликів, шмоліків, цього всього діла. От, і будемо там біля башні ставити. Отакий у нас комплект. Брали такий, ну, такий подешевший варіант, тому що це не на подвір'я, тут автоматику ставити не потрібно, вони там відкриватися будуть далеко не кожен день. От, від компанії "Нові ворота" брали, замовляли. От, ну і давайте покажу вам. Ось. Це теж входило це все діло в комплект. Отакий швелер і корні до нього. Отут цікава форма, чи цікавий формат кріплення самих воріт роликів до швеллера. От, ну і бачите стопчики. Стопчики купував окремо. Купував короткої довжини, але доварював собі корні. Так трохи дешевше, бо цей теж труба ця <laughs> стоїть як крило збитого Боїнга. Відповідно, таких корней наварив, забетонується, і я думаю, зовсім воно ні разу нікуди не дінеться. Ну і тут теж я, дивіться, додав. Тут поперечини і тут. Це я так, що чисто по собственній ініціативі, бо виробник рекомендує, що достатньо тільки колону отаку заливати. От, і, отут колону заливати, одну і там другу. От, і все воно буде ходити, буде тримати. Але я собі тако для перестраховочки думаю, зроблю я ще отаку поперечину і ще тут вліплю посередині і зроблю суцільний фундамент, бо там є шанс, що може бути раз в п'ятилетку буде це, як це, весняний паводок, сподіваємося, то там може стояти вода. Відповідно, щоб воно нікуди не рухнулося, то зробимо більш такий надійний фундамент. Бо, допустимо, як тут, якщо робити тако, допустимо, тут, як на подвір'ї, то можна й того не робити. А так як там видалено, то є шанс, що буде стояти вода. Тому бажано це все діло, ну, це чисто мої такі собі логічні розмишлення, трошки закріпити. Там все підготовили, зараз поїдемо туди до башні. От, і будемо це все діло починати налаштовувати. Якось так. Ну все, ми продовжуємо, а ви дивіться відео далі.
І так, друзі, для вас був пшик, а для мене це пройшло трохи так нормально часу. Такий добрий тиждень з гаком, блін. Отак то погода тормозить, то обстоятельства, то болото, бо ж таке було, що не влізеш. Це ось трошечки протрахло, дійдемо. Я вам покажу, які я вже роботи виконав. <clears throat> Трохи так я нормально, я вам відверто скажу, повпирався, таку дорогу через виноградник накатав мотоблоком, що капець, бо відповідно зробили вже бетонування цього всього діла. Швелер з корнями вже забетонірували і відповідно стовпці забетонували, тому що у мене цього всього, ну, тут нічого нема, корчі були, корчі росли. От. А хто дивився дядь Гену, да, то в дядь Гену, я думаю, ви бачили, що, ну, дядь Гена ставив собі ворота, виходить, на місце, де в нього були. От, тобто він просто підігнав собі під розміри і все. А я, ну, абсолютно все з нуля, тому що тут корчі були все життя. Я ото думав ці створчаті, значить, спочатку ставити. От, а корчі не планував вирізати, знаєте, думаю, так, я ну, поставлю створчаті, щоб воно собі будуть відкриватися, ну, там, чи на дорогу, ну то в даному випадку в корчі, або сюди в садок. Мені щось думаю, так, і ні так, ні так не нравиться. Потім придумав, що буду робити ну, ці, що здвижні ворота, відповідно, підкулішнули і виходить, що ідеально. А потім я ще й придумав, що корчі нафіг виріжу і зроблю ширше. Тому що фактично моє ось його, да, закінчується. От. Але територія все одно така. Я вас розверну, друзі. От, територія все одно до дороги. Дивіться, то есть, аж де тут городи йдуть. Да? Тобто, а я розробляв ось стільки. Тобто, відповідно, я думаю, я ліпше відступлю, тому що це все одно мені потім косити, прибирати, доглядати. То відповідно зразу зроблю до пуття. Відповідно, що хотів вам показати. Тобто, ну, я сам процес бетонування, ну, не знімав, не показував, ну що, набирай відра, вези і заливай, і все. От, тобто, возив це все звідти з дому, да. Бачите, ось дорогу накатав, туди дорогу накатав, бо я раствор, ну, бетон колотили там, от агроном, дивіться, бачите, ж куди притулив за мною? Агроном! От, колотили там, і я це все діло набирав відра, приїжджав сюди і колотив, ну, і тут заливав. Агрономічний кіт. Борзий. Борзий. От, відповідно, що хочу вам показати. Ями я копав метр з лишнім, метр з копійками. От, і під цей фундамент теж копав метр з копійками. Значить, виробник рекомендує, щоб робити тільки ось одну тумбу заливати, да, під один корінь, і тут другу тумбу під другий корінь. <clears throat> Ну, так як в мене тут є шанс, що от весною ось по цій ложбинці дуже часто Отакого видно вам, да? Дуже часто стоїть вода. Тобто, коли ще за мого дитинства, отако вдоль стовбів тут йшов той, як це, водозбірний канал, виходить, тому що звідси по схилу вода збиралася, і отут таке прям озеро стояло місяць часу, наскільки от, ну, я пам'ятаю. Є шанс. Я вирішив, думаю, не буду робити іменно колони, тому що, ну, мало ли десь вітрова нагрузка туди-сюди, щоб їх не заложило. Я в свою чергу взяв і сплошним фундаментом, тобто рубанув туди яму метр 10, от, і відповідно трошечки, бачите, вийшло у нас фундаменту наверх, там скільки, ну, сантиметрів 8, напевно, я вище рівня землі. От, і це все діло забетонував. Значить, стовпці, ви бачили, да, корні всі там під землею <laughs> і трошки стовпця. Відповідно, стало питання, як виставити стовпці. Що я зробив, що я придумав. Я взяв, ось дивіться, забив такі там по пів метра арматурини туди. Тут приварився до арматурини і, відповідно, прихватився ось до стовпців. Отакі розкосини, тому що ж, ну, блін, якось ж його треба виставити, поки бетонування йде, а об'єм то там серйозний, цілий день возив <clears throat> раствор. Тут довшу арматуру. Отаку взяв, прихватився, все косячками. Виставив все під рівень і все чітко. І в мене виходить проєм. <clears throat> Отакий 4-метровий проєм. Тобто трактор туди буде заскакувати такий на раз-два, на ура. Значить, як я тут зафіксував це все діло? Отут оцей швелер, він там внизу в глибині, він прихвачений ще до цього стовпця. Я щось зразу не планував, потім думав, як я вже все виставив, то чому ні? А тут я його виставив, виходить, я на опалубку просто уголок поставив і прихватив в кількох місцях. Ось тут і тут. І все, і він мертво стояв, лупанув і все. Значить, щоб саму різьбу, друзі, от хто такі речі буде робити, щоб не заляпати, не цей, бо потім же все діло якось треба почистити, <laughs> ну, то ціла проблема. Я просто взяв, дивіться, замотав його цим скотчем, ізолентою. У мене був цей скотч малярним, замотав скотчем. Кого нема скотчу, можна малярного, да, можна ізолентою, можна, ну, звичайний скотч, по-моєму, погано держиться, тобто не катить такий формат. Ну все, зливав, тепер це діло, напевно, треба буде збити, підкраситися поверху і все, буде чотенько. Чим прикольно, що тут, бачите, не треба варити зараз сюди, щось там придумувати, а от іменно ці самі болти, вони ж є, це ж є арматура, це ж є корні, тобто вони уходять туди на метр. То я думаю, що ці ворота тут <laughs> будуть держатися серйозно, вони можуть похилитися тільки вже з фундаментом. Мені здається, воно точно вже в житті ніколи не відогниє. Отаке діло. Тут труба 10 на 10, тобто на якій просто будуть кріпитися ось тут поверху ролики направляючі, а з тої сторони будуть уловлювачі приварюватися. От, ну, це вже буде пізніше робити, десь на днях, я думаю. От, і оце все мероприятие вам ну, покажемо. Покажемо, коли будемо знімати. От садочок потихеньку заростає.
Бачите, які у нас апарати ганяють. <laughs> Час від часу. От, садочок потихеньку, дощики йдуть, то відповідно починає лізти бур'ян як рязка. Але то таке, в нас сьогодні відео не про садочок, у нас вставочка про ворота. Значить, далі буде, дивимося, спостерігаємо. <laughs> І так, друзі, процес пішов. Вже, бачите, все розклали, прихватки зробили. <clears throat> Сварочні роботи розпочалися. <laughs> Як то кажуть, движуха в дійстві. Бачите, Тоха такий снаряжений. Що підрізаємо, коротше, працюємо, варимо. Їдемо далі, так би мовити. Значить, дивіться, друзі, як ми поступили. Тобто, бачите, прихвачуються ноги поперечні. От, і вже Т-профіль до, ну, основної направляючої балки нижньої. Прихватили. Зараз виставляємо, він проварить його повністю. Ну, не повністю, а прихватками там шахматним порядком. Ну, в схемі все написано. Хто буде собі такі речі робити, то в схемі такі речі написані. Тобто вони. Я коли до них зателефонував, до виробників цих воріт, от, вони, коротше, креслення зразу дають безкоштовно для цих ділов. Тобто ти консультуєшся, зробили креслення і все, і взагалі не вопрос. Так що, що до чого, як варити, як нарізати. Ну, давайте покажу, напевно, вам навіть. Це мені вже прийшло. Вони спочатку на телефон присилають це діло, а потім вже, якщо робиш замовлення, то присилають все чітко креслення, що до чого, як, які куски, як нарізати, які довжини, коротше, все чітко. Тобто в даному випадку підхід у хлопців просто суперовий. <clears throat> Ось таке діло. Так що по факту можна самому зібрати, якщо є маломальське поняття, як варити. І все. Що вийде, ну, по ходу подивимося далі.
Коротше, сварочний процес, друзі, йде по повній програмі. Так, вирізали, виставили ось ці вертикальні. Як бачите, дві штуки зараз будемо прихвачувати. Поки тільки просто виставили, вони ще не прихвачені. Процес рухається. Ну так, друзі, все, почти що все зібрано. Зараз зібрано все на прихватках, щоб ви розуміли. От, і виставили вертольот, а вирівняли отакими косячками. Як бачите. От, і зараз буде робитися повна обварка всіх швів. От, і тоді у нас ще залишиться влупити отам косячок хвостовий отуда. І сюди теж поставимо косиночку для більшої жорсткості ось сюди. І зараз у нас процедура обварювання інтенсивного. І так, у нас вже, друзі, обварочні мероприятия фактично закінчуються. Зараз розверну, покажу. Тут ми вже все обварили. Сюди, як бачите, косиночку теж влупили. І зараз он фінішню косинку хвостову накидаємо і на тому в даному місці по сварочних роботах все. Ну, ще, понятно, треба буде обварити це все діло красивенько. <clears throat> Ну, от такий вигляд це все діло має. Ну, ще зараз цю штуку відчепимо, теж оцю косиночку. Ось. От її зараз відчепимо. І будемо транспортувати до місця установки. Якось так. Діло движется. <laughs> Я пальцями чув, як його крутить, ви бачили. Ну так, друзі, приварюємо вже нащільники. Уловителі вже приварили і верхній, і нижній. Все на місці. <laughs> І так, друзі, фініширували ми зборку основну всієї конструкції, так сказати, відкатних наших воріт. От, і зразу ж, не відходя від каси, поки шви ще теплі, як то кажуть, мама по-бистрому каже: давай я бігом зараз крас генератор тут, бо ж тут світло тільки від генератора, бо від дому дуже далеко. От, і вони звідси ще, як бачите, сіренькі, а з цього боку вже риженькі. Отак це все діло виходить. Пройом в мене, ну, якщо кому цікаво, пройом 4 метри. Чистий, чистий пройом 4 метри. А загальна довжина самих воріт по низу 6 метрів. От. Ну, як бачите, що така конструкція вийшла. Просто супер. Я звернувся до хлопців, подзвонив. Я відверто скажу, спочатку до одних звертався, вони мене послали всерйоз і надовго, м'яко кажучи, вони сказали: ні, якщо це ви з Вінницької області, то з вами кіна не буде. Я думаю, яка різниця, з якої я області. От. А до цих позвонив, тут на протязі 10 хвилин переговорили. Питань нема. Чик-чик-чик, мені вже на телефон безкоштовно прийшов весь чертеж цього всього діла. Я без проблем замовив. 3 дні приїхало і, пожалуйста, вставай і вари. Все нарізано, весь чертеж, що зрозуміло, що до чого, як. Так що така картина. Кому цікаво, друзі, буде це мероприятие, <coughs> то я внизу під відео прикручу посилання на сайт від компанії «Нові ворота». От, дзвоніть, замовляйте. Я думаю, ви бачили в дядь Гени, в нього теж таке діло вже стоїть давним-давно. У мене, бачите, трохи затягнулося це мероприятие, але я в свою чергу, ну, обставини такі були, погоди не було, і в садку багато роботи було, і дощі лили, не було просто як варити. Воно вже давно готово стоїть, а зварити не було як. От. Ще мені залишилося, що я ще тільки накручу профнастіл, бо я ще зразу думав сітку чи профнастіл, думаю, та влуплю профнастіл і так і буде. Мало ли, може я колись захочу кругом профнастіл залупити, то ворота вже будуть готові. А так на все остальне чеплю <coughs> сітку і все.
І тут вже буде, бо сусід, бачите, як бачите, вже зробив, сіточку собі натягнув, видно вам, так? Да? От. А в мене то ще тільки стовпчики стоять, ну і ворота. <laughs> Сьогодні вже все приготували. Відповідно, вже <coughs> буде весь периметр загорожений. Отак. Бачите наші персички? Це самі-самі молодші. Ну, майже самі молодші, ну тут самі-самі молодші і молоденькі. <laughs> Отаке, скоро буде обрізка. Зелені операції саме по цих, я думаю, десь через день, два, три максимум. Будуть зелені операції робити по цих. Ну і відповідно для вас відео зніму. Ну а далі ґрунтові роботи. Але так як сьогодні закінчуємо воротні ці всі мероприятия. Так що така картина. Все, друзі. Поки що пока-пока, до наступного включення. І так, друзі, ну що ж, зафінішували ми даний будівельний проект по основним роботам. Тепер ще залишилося тільки навести красоту по цьому всьому мероприятию. Значить, виглядає оце все діло ось так. Отак воротка закриваються. Тут я влуплю профнастіл, ну я вам вже казав про це. Це так, думаю, то буде вже в другій частині, так би мовити. Я теж, напевно, зніму, щоб не затягувати відео. Ну і покажу, який результат з того всього діла получився. Я, звісно, задоволений таким мероприятием і настоятельно рекомендую, що от хто задумає, у кого буде потреба така схожого характеру, от, то рекомендую робити саме так, саме так, з таким підходом. Зручно, вдобно. Пах-пах, відкрив собі, заїхав і все, і красота. Ну прямо бомбей, що тут ще скажеш. Я довольний, як дідова конячка, як бачите. <clears throat> Так воно все це діло відкривається. Ще зрозуміло, що тут треба буде, напевно, ну не напевно, а точно підсипати трошки ґрунту, щоб зарівняти це все діло. Але їдуть ворота просто шикардосно, блін. Нічого тобі нікуди не мішає, вітром не закриє, не відкриє, не влупить. То є часта проблема, коли <laughs> вітром лупить по машині і починаються проблеми. Отак. А тут все зробили. Зараз ще тільки зашию, сіточку натягну і все. Але то вже буде друга частина. Да, друзі, і хочу нагадати вам, що креслення за посиланням в даної компанії безкоштовно. Тобто, навіть якщо просто проконсультуватися, зрозуміти, що воно, до чого воно і як воно, <laughs> телефонуєте, пояснюєте, що вам треба, і вам за 15 хвилин присилають креслення ваших майбутніх воріт. Що доволі таки зручно. І саме головне приємно, тому що за це реально беруть немалі бабки. Ну, в даному випадку хлопці роблять безкоштовно, то чому б і ні? Це реально приємний такий, як то кажуть, бонус.
Особливо в наших сьогоднішніх реаліях. Тому що, здавалось би, що те креслення має, яке воно має значення? Ну, я вам скажу, що має. Коли ти чітко розумієш, що тобі, за чим і яким чином робити, то це реально приємно. Якось так. Отака, друзі, картина. Така ситуація. Все, вам дякую за перегляд, за підписки і за коментарі. От, кому цікава дана тема воріт, залишу посилання під відео, ну, на сайт компанії «Нові ворота». Тому, кому цікаво, заходьте, замовляйте. Я що, ну, я довольний, як дідова конячка. Наступне відео, друзі, у нас буде. Ви дивіться відео, а я пішов робити проломку зеленої операції на молодих персиках, ну і відповідно знімати для вас це все мероприятие. Тому що время на місці, як то кажуть, не стоїть. Все, дякую. Всіх радий був бачити. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім пока-пока.